Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я буду готувати смачну, корисну зелену пасту. Для цієї пасти я беру зелень, у мене це кріп і петрушка. Можна взяти сам кріп або додати іще якусь зелень, яку ви більше любите. Ще я взяла пів лимона, добре його вимила, висушила, а також п'ять зубчиків часнику. Часник можна пропустити через прес, натерти на тертушку або потовкти в ступці. Я спробую перебити на блендер. Також я ще взяла пів склянки олії. Зручніше, звичайно, користуватись звичайним блендером. У мене такого нема, у мене погружний, тому не дуже зручно перебивати. З лимона знімаю цедру. Також з пів лимона видавлюю сік. Цедру подрібнюю меншими шматочками. Подрібнену цедру додаю до часнику. Зелень із стеблами нарізаю. Стебла молоді, не грубі, тому я їх теж буду використовувати, бо вони соковиті. Подрібнений кріп перебиваю блендером, також додаю лимонний сік і олію, пів склянки олії. А також іще додаю третину чайної ложечки солі. Можна ще додати чорний мелений перець за своїм смаком. Таку пасту краще за всього зберігати в холодильнику в маленьких баночках. Одну використали, достали іншу. Можна також зберігати в морозильнику, якщо хочете довго зберігати. Або не заповнювати баночку повністю пастою, лишити на палець доверху неповну, а інше долити олією. І вона теж буде зберігатися довго вам і будете користуватися. Таку пасту можна використовувати в будь-яких стравах. Наприклад, в макарони додавати, до картоплі, до страв з м'яса, птиці, риби.
В якості ароматної заправки в перші страви, а також добавки в різноманітні соуси, салати. Вона універсальна, підходить до будь-яких страв. І навіть можна намазати на шматочок хліба, і це теж буде смачно. Зараз ми це і зробимо. Детальний рецепт дивіться під відео. Але яку олію треба додати? Я забула сказати про це. Будь-яку, яка вам подобається. Звичайно, краще було б додати нерафіновану соняшникову пахучу олію. Це, звичайно, на мій смак. Смакота. Дуже смачно. М-м-м. З хлібом смачно, а я уявляю, як буде смачно з молодою відвареною картопелькою. О, відправляю цю пасту в холодильник, але я думаю, вона довго там не застоїться, тому що таку смакоту, звичайно, ми швиденько з'їмо. Всім смачного, готуйте, смакуйте і будьте здорові і щасливі!